Внутрішнє спряження дуги кола і прямої за допомогою дуги заданого радіуса. Для того, щоб виконати дану побудову, спочатку нам потрібно знайти центр спряження, а потім знайти точки спряження. Для цього на відстані радіус спряження нам потрібно провести допоміжну паралельну пряму в заданій прямій. А із центра кола потрібно провести дугу радіусом, рівним радіус спряження відняти радіус кола. Точка О – це центр спряження. Після цього нам необхідно знайти точки спряження. Опускаємо на пряму перпендикуляр, знаходимо точку N, точку спряження, та з'єднуємо центр спряження із центром кола до перетину із дугою кола. Знаходимо другу точку спряження, точку М. Після цього беремо циркуль із заданим радіусом спряження із центра спряження здійснюємо побудову.